Хотіли роботу, а опинилися на виробництві дронів. 200 африканок, які приїхали найматися до Росії, потрапили на шкідливе виробництво. Про проблему повідомляє агентство Associated Press. За його даними, інтернет-реклама, спрямована на молодих жінок, обіцяла хороші робочі контракти в Європі, але замість роботи у готельній сфері деякі працівниці після прибуття до Татарстану дізналися: насправді збиратимуть на виробництві дрони, які Росія запускає по українській території. Праця, кажуть робітниці, під постійним наглядом, зарплату виплачують із порушеннями, а їдкі хімікати лишають на шкірі опіки та подразнення. Такі ж обяви щодо роботи Росія розміщує в інших країнах Азії та Південної Америки. У Верховному комісаріаті ООН з прав людини вже відзначили, що дії Москви потенційно можуть відповідати критеріям торгівлі людьми, якщо вербування є шахрайським шляхом і його метою є експлуатація. Ну, як вам такий хедхантінг від росіян і чи поменшає прихильників Путіна в Африці? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн.